Привіт, дорогі друзі! Знаєте, для чого встановлюють газобалонне обладнання? Для того, щоб економити. Або ж беруть собі автомобіль на дизелі. Це Ford Fiesta, восьмий рік, один і чотири турбодизель з розходом палива шість літрів, три дев'ятсот. Ціна машинки три дев'ятсот. Восьмий рік, три дев'ятсот, п'ятидверка. Економна, потужна, маленька, красива машинка. Машинка обслужена, ГРМ поміняні, масла фільтра поміняні, форсунки чистились. Гума вісімнадцятого року літня, класна, легкосплавні диски оригінальні п'ятнадцятого розміру. По салону все класно, все супер. Ну, робить класно моторчик. Так як це дизель, то ресурси його хватить ще, ще, ще і ще. Передні електросклоподйомники, кондьор є в машині, кондьор працює. Без помилок. Магнітолка. П'ятиступка. Все просто, все надійно. три дев'ятсот. Хочеш невеличку машину для мами, для сестри, для дочки, просто в сім'ю. Кататися і наслаждатися їздою, будь ласка. три дев'ятсот, восьмий рік, один і чотири турбодизель. Це бомбочка. Вообще ціна класна, класна. Так що чекаємо на майданчику.